Всім привіт-привіт! двадцять шосте червня, Кременець, Тернопільська область. Така гарна літня погодка. Ну, я вам сьогодні не просто красоту нашого міста хочу показати, а хочу показати, що у нас якась хвороба з'явилася в місті. Хвороба пов'язана з дорогою, з дорогами, точніше. Недавній мій репортаж хто бачив, і зараз вам показую. Є в нас така от вуличка, це значить центральна пошта. Вон там, бачите, гора Бона. Бачите, є от, гора Черча. Ну і оця е, вуличка, це об'їзна центру, поза парком. Ну, така собі, знаєте, от бачите, як центральна дорожка трошки краща, тут трошки таке розчовпане. Далі йде ще гірше. Зовсім таке паршиве. І, <laughs> надіюсь, ви вже вдалині бачите, просто якраз рубає сонце, е, вже так ближче діло до вечора, і сонце сідає на, за, за гори. Е, вот. Що виходить? Дивіться, бачите, ну страшна, то не дорога, а таке напрямок тут в центрі міста. Ну ладно, в нас такого хватає. Але ж дивіться, зробили дорогу. Це ж ту дорогу хтось робив. Е, проект, це ж, блін, хтось гроші платив, це ж треба, блін, я не знаю, ті руки повикручувати їм, чи тим, хто той проект приймав. Дивіться. Ну, файно, да? Дорожка бомба. Правда, сумніває мене слой асфальту, ну то таке. Ну, п'ятдесят метрів. Ну, нащо ж було оставляти ту каку, ні? Ну добре, тут зробили файнюню, ніби так більш-менш. Хоча мене опять же сумнівають, чого нема, чого нема тротуара, а тільки просто земля. Ну нехай. Зате дорога. Бачили б ви, яка тут була дорога. До речі, ви, ви можете трошки її бачити. Тут була, тут була катастрофа. Е, повна катастрофа, це капець. <laughs> Можна було розпороти днище. Е, до речі, кілька місяців назад ми знімали репортаж про польське кладовище. Це якраз той район, але я <laughs> тоді старався дорогу вам не показувати, бо воно тут було все таке роздерте, страшне. Ну і дивіться, ну красота, нічого не скажеш. Ну там, звичайно, є свої нюанси, але це вже і так добре. Отам, е, якби можна вчепитися, але знаєте, можна вчепитися до кого хочеш. От що нема тротуара, фактично. Ну то, то не страшно. Але саме нецікаве те, що це було сюди пригнано, я не знаю, певне, Більше десяти одиниць техніки. Якщо вважати з грузовиками тими, що привозять асфальт, тут ще більше. От. Це ж нащо було його то все привозити, щоб зробити ото такий кусочок. Правда, це сама гірша ділянка тут була тієї дороги. То добре, що вони так зробили, але ж чого ж так мало? Йо-моє! Оце воно на, на горбочок і все. На горбочок і далі знов дорога пішла паршивенька. Бачите? Звичайно, файно зробили, не спору. Але з чого ж, блін, тут кусочок. Там, де на Замковій горі, теж кусочок. От дивіться, навіть діти з задоволенням граються на такій дорозі. Тут раніше дітей побачити було. Привіт! О! Ввечері в Ютубі подивитесь на себе. А що, боїтеся? Ну, як скажете.
Ні, ні, то мене мала знає.
Знає. Ось така штука. І дивіться, все. Це все вже. По красоті. Народ, поясніть мені, бо я щось не можу зрозуміти, що то за кака виходить. Там е, на вулиці Замкові от така краса. Ну, ну просто ляпота, ні? А тут трах ті бідох. І, і, і не набагато. Ну вже зробили би вже ту дорогу до кінця. Ну ні. От, от дивіться. Те ще зараз е, літом ще можна більш-менш. А коли оце зимою, весняні дощі, то наші зараз таких дощів немає, як колись. Порозмиває, повивертає ті каменюки. Хто може пояснити, в чому, в чому прикол? Там від центральної дороги кусочок. Це ж не просто дядько Василь якийсь приїхав, висипав пару машин асфальту, розгорнув бульдозером, задоптав ногами. Тож, блін, проект, напевне, робилося, тож якийсь, напевне, списалося сюди мільйонів купа. До речі, розказували знайомі, що то легко подивитися, але я не шару і не хочу. О, дивіться, оце. Далі, вон, бачите, вже латали. Ну, що тут латати тим, е, тим пеклом, знаєте? Ото де чмиха є. Е, соплями, соплями тими, бачите, ото, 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 ото щось трошки ліпили. Який сенс то все ліпити? Ну, зробіть же ту дорогу всю з, з краю, з тамтого і, і до кінця, якби цю об'їзну кругом парку, щоб було файно. Причому туди далі за горбочок теж непогана вже дорога, трошки раніше зроблена. Якось таку роблять все кусочками. Нашу. От хто, хто мені може пояснити, що то, що то за методи ремонту дороги. О, це. Ну тут же більш-менш божеська дорога. Але ж Центр міста, от там парк. Ех, ну, от така картинка виходить. Ну, стало набагато краще, ніж було. Ну, але дехто скаже, ой, вам і так не вгодиш. Ну, але ж дивіться, ладно. Вон там же починається трошки кращий асфальт. Туди, ну, може, метрів сто. Тобто там п'ятдесят метрів від центральної дороги оставили на щось. Тут знов метрів сто залишили теж кусок. Ну, дивина. Дивина. А якщо говорити про дорогу ту, що по замкові, що йде до нашого, на, на, Бону, на, на гору Бону, її б я, я би вважав, і мені вже навіть підписники писали в коментарях, що її було б краще відновити в оригіналі. Тобто вилежати тією самою бруківкою. От похоже, як то то. Я теж рахую, да, звісно, набагато комфортніше їздити по такій дорозі, типу асфальтовані, рівненькі, але ж це ж своє, як то кажуть, то зовсім інша, зовсім інша тема, це зберегти таке в оригіналі, де ще й плюс дорога на замок. Ну, але вже як є, так є. О, дивіться, тут вже трошки кращечки асфальт, і це на днях десь видно те пекло. Побачите, що вон трава не відчухалася під їхню смоли. А вон там же, де намило щебйонки, там же гарний асфальт. Офігенний асфальт. От бачите, о, красота. От, ну, от, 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 ну, зробили би вже. Ех. Оце недавно був дощ, то наносить з тієї вулиці, от туди вулиця до суду. Там теж капець. Бачите, розбите. Добрий народ, бувайте здоровенькі, ото, що я вам хотів показати. Взагалі-то у нас файно, та якісь мелочі, завжди хтось буде незадоволений. Звичайна справа. Ех, бувайте здорові, всім хорошого настрою. Саме головне, всім миру. Заходьте, підписуйтесь на наш канал. Буде багато цікавого, буде багато нецікавого. Всім не догодиш, звісно. От. Але ж всяких байки, історії від діда Василя і не тільки. І от вам ще раз, бачите, я зайшов вже так через парк, бачите, вон там наша Бона гора. Бувайте здорові!